У суботу депутати міськради зібрались на сесію, аби обговорити останні події в Україні. На порядку денному стояли питання перейменування площі Леніна, Харківський з'їзд депутатів Південно-Східного регіону та відставка президента Віктора Януковича. Які рішення прийняли у міськраді суботнього вечора, знає наш кореспондент.
Зі 120 депутатів міськради суботнього вечора у сесійній залі зібралось 86 чоловік. Останні події в Україні викликали багато питань у жителів Дніпропетровська, для рішення яких і скликали позачергову сесію.
Я думаю, что и сегодня то время, когда нужно работать, принимать решения, и город должен быть спокоен, что мы будем делать все для того, чтобы в городе было спокойствие, порядок, и город жил своей жизнью.
Результат сесії втішний для активістів. Більшість депутатів підтримала перейменування площі Леніна на площу Героїв Майдану, засудила сепаратистський з'їзд у Харкові, підтримала скасування народних дружин та відставку президента Віктора Януковича.
Я ставлю на голосування питання про підтримку рішення Верховної Ради про відставку Януковича. Прошу визначитися.
Прийнятими рішеннями активісти задоволені, однак кажуть, на досягнутому зупинятись не збираються.
Сьогодні, наскільки я знаю, вони прийняли всі рішення, які перед ними поставила громадськість.
Та на цьому вечір не закінчився. Дочекавшись, коли мер вийде до них, мітингувальники почали вимагати, аби міський голова вийшов з Партії регіонів. Іван Куліченко спочатку відмовлявся, однак потім все ж підписав заяву. Юлія Брик, Євген Хисний. Новини 11 каналу.